30 червня набули зміни до деяких законодавчих актів, які регламентують ряд питань проходження служби, в тому числі відпусток, виплат, які пов'язані з проходженням служби, та деякі питання, що стосуються підготовки особового складу. Очікувано було таке от питання, це збільшення частини щорічної основної відпустки до 30 діб. Вона надається протягом поточного року, так як я сказав, тривалістю 30 діб, без зарахування часу на проїзд. З 30 червня ця норма почала діяти, так що люди вже пишуть рапорта, і ми вже починаємо їх реалізовувати. Ця відпустка буде надаватись частинами. Основна частина, ну, відповідно до цього законодавства, не має перевищувати 15 діб. Тобто від 1 до 15. Хочу також звернути увагу, основну умову надання відпустки є те, що кількість військовослужбовців, які вибувають відпустку, не може перевищувати 30% певної категорії військовослужбовців підрозділу. Це основна вимога. З цією метою мною вже видані відповідні розпорядження, підписано головою теж наказ про відпрацювання графіків відпусток на цей рік. Частина щорічної основної відпустки надається протягом поточного року. Навіть якщо ви взяли, наприклад, її в грудні місяці, ви маєте на це право. Але сама відпустка на наступний рік переноситись не може. Єдине питання, що може бути, це компенсація за невикористану відпустку тільки в разі звільнення. Ті військовослужбовці, які використали частину щорічної основної відпустки терміном 10 діб, їм відповідно буде перераховано, тобто ще 20 діб у них в поточному році залишається. Також хочу звернути увагу і наголосити, що відпустка за сімейними обставинами також зберігається. Вона надається, як і було раніше, терміном 10 календарних днів без урахування часу на проїзд. Так як і в попередньому випадку, це 2 доби в один кінець. Дає максимально до 2 діб в одну сторону. Тобто максимальна кількість діб, яка може бути надана на дорогу, це 4 доби. Ну, відповідно, це в залежності від місця проведення відпустки. А якщо раніше у нас була тільки одна відпустка по хворобі, да, її надавали наші лікувальні заклади відповідно до тих діагнозів, до того характеру поранень, якого отримали військовослужбовці. Зараз цю відпустку відокремили. От, як я і сказав, це відпустка в зв'язку з пораненням. Вона також визначається відповідно до показників лікарів і може надаватися терміном до 4 місяців. Хочу також звернути увагу, і ця норма вже почала діяти, надано право курсантам на відпустку. Це зимова відпустка терміном 10 діб, без, знову ж таки, без урахування часу на проїзд, і літня відпустка до 20 календарних діб. От зараз якраз от курсанти почали вибувати відпустку за цим законом, тобто, як ми бачимо, закон вже почав діяти.
Також збільшена відпустка строковикам. Вона також складає до 30 календарних днів, також може ділитись на частини, основна частина з яких не має перевищувати 15 календарних днів. Також новелою в цьому законодавстві є те, що військовослужбовцям строкової служби, які вислужили сроки, встановлені строки військової служби під час дії воєнного стану і прослужили не менше 6 місяців, можуть переводитись в категорію мобілізованих за їх бажанням. Такий механізм також опрацьовується Кабінетом міністрів, і ця норма, як і норма, що стосується виплат, буде вступати в дію через місяць, тобто з 1 серпня. Також я хочу звернути увагу на те, що внесені певні зміни в порядок підготовки військовослужбовців, а саме категорично заборонено направляти в райони ведення активних бойових дій військовослужбовців, призваних по мобілізації, які не пройшли початкової підготовки, яка має складати не менше одного місяця. На сьогоднішній день це чітко врегульовано. Порядок виплат, то що от зараз ми отримуємо, це 30-100 тисяч, буде врегульовано Кабінетом міністрів України. Значить, дуже чітка градація, а саме, безумовно, 100 тисяч гривень будуть получати військовослужбовці, які виконують безпосередньо завдання в районах проведення бойових дій. Значить, 100 тисяч також будуть отримувати поранені. Значить, військовослужбовці, які перебувають в відпустці, до речі, це новий вид відпустки, відпустка по лікуванню в зв'язку з пораненням, які перебувають в полоні, безвісно відсутні, інтерновані, також будуть отримувати 100 тисяч. Військовослужбовці, які визнані обмежено придатними або непридатними і перебувають в розпорядженні відповідних начальників, значить, будуть отримувати грошове забезпечення по попередній посаді, відповідні надбавки протягом 2 місяців. Після цього періоду надбавка буде складати 20 тисяч 100 гривень. Тобто виплати практично не припиняються. Цікавим є ще те, що строковикам також визначена така надбавка. Це щомісячно 6 тисяч гривень і курсантам вищих навчальних закладів 2350 гривень. Хочу наголосити на тому, що всі ці перелічені мною категорії будуть чітко визначені постановою Кабінету міністрів. Тобто порядок їх нарахування буде визначений постановою Кабінету міністрів.